Перша улюблена рубрика «Яжказав, раз спокій мені сьогодні тільки сниться». Я казав, що у розмові з Байденом Макрон відмовився давати задню та підтвердив дозвіл на удари ракетами «SCALP» по території РФ. Більше того, ми вже отримали першу з трьох партій ракет, ними будуть працювати «Міражі», які надійдуть у січні. Те, що я казав про дозволи та ракети, підтвердив голова Міністерства закордонних справ Франції. Інше буде згодом. Франція, Британія та США з позавчора розширили дозвіл на використання своїх ракет не тільки на території Курської та Білгородської областей, на повний радіус дії своїх ракет, незважаючи на прикордонну географію. Це інформація від позавчора. Три країни вперше підтвердили надання дозволів на удари по території РФ офіційно. На що я, наприклад, взагалі ще 2 тижні тому не міг розраховувати, зазвичай західні ракети летіли по території того ж Криму без будь-яких офіційних повідомлень. Я казав, що Україна отримала одну партію ракет JASSM та невдовзі отримає ще одну, зараз про це пише вже поважний сарказм Reuters. Єдине, про що агенція бреше, так це про те, що потрібна якась модернізація F-16, щоби ці ракети запускати, абсолютно всі 24 літаки, які отримала Україна, здатні запускати ці ракети. Вони нам надійшли такими у базовій комплектації. Так що не буде січні те, про що кажуть, поважні, буде скоро. Ключові політики, лідери партії, які майже напевно візьмуть владу у Німеччині, чітко анонсують передачу Україні ракет «Таурус». Про що це все свідчить, особливо враховуючи візит британського адмірала Радакіна до України вже після застосування «Орешника» по Дніпру? Тільки про одне, про те, про що я написав 3 дні тому, Україна та ключові гравці Заходу не кинули карти після ядерно-рубіжного шантажу Путіна. Вони підвищили ставки та заявили, що будуть їх підвищувати і надалі. І знищення сьогодні очей С-400 на Курщині – це підготовка поля бою для наших 16-х, далі буде, вже анонсовані подальші удари по Ростовській та Білгородській областях. Ракет JASSM, на відміну від ракет «Атакамс», багато і мова не буде йти про виснаження запасів. Я казав, що Україна відповість аналогічними ударами на удари по нашій енергетичній інфраструктурі, атакована така ж підстанція Курської АЕС, яку росіяни атакували на Рівенщині. Перекриття кисню Газпромбанку РФ, єдиному, який серед банків РФ не був відключений від глобальної системи розрахунків.
Сьогоднішні санкції, введені проти нього вже зі сторони Китаю, свідчать про те, що курс на засушення російської економіки буде не пригальмовано, його буде прискорено. На цю тему ми поговоримо завтра у традиційній темі «Їбеня». Тепер чекаємо на реакцію Путіна, а йому доведеться таки реагувати на післярубіжну серію плювків у обличчя. Попередження від США про можливість масованого удару бидла по Україні до 25 листопада включно залишаються у силі. Я казав, що у випадку, коли ми будемо бити бидло особливо боляче, по нас може разово прилетіти руб'єж. І тому з однієї сторони радіємо черговим ударам, які роблять невеликі, але вже загрожуючи затопленням пробоїни бидлячому з кораблю уродів, а з іншої – бережемо себе та не ігноруємо сигнали тривоги. Про руб'єж я буду повідомляти, якщо буду мати інформацію. Путін зобов'язаний повідомляти про його застосування не менше, ніж за добу до нього лідерів ядерних країн. Щур вже майже перестав вилазити зі свого бункеру, практично вся російська еліта вважає ядерний шантаж безумством і мріє поховати діда разом з валізкою для його лайна. Проте не може, доки йому відданий Золотов та його росгвардія. Тримайтеся. До старту реальних переговорів про перемир'я залишилося не більше 2 місяців. Буде важко, але приводів для радощів у ці скрутні часи все ж побільшає. Можете вважати мене оптимістом, але я в це не просто вірю, я це знаю. Постскриптум. На середу РФ запросила термінові чотирьохсторонні консультації. Буде вимагати введення у дію мораторію на удари по енергетиці. Зазвичай до початку таких переговорів вони здійснюють обстріл. Зараз же треба зважати на нещодавню відмову Зеленського від подібних консультацій. Тому будьте насторожі і реагуйте на тривоги. Може бути все, і обстріл, і його відсутність у випадку, якщо президент погодиться на ці консультації.